В чому суголосність Сковороди нині? Ну, це теж стара історія, та? Тобто Сковорода, як і ми, живе в такий турбулентний час. Він живе на зламі віків, тобто вісімнадцяте століття. От якщо притримуватися класичній, так би мовити, біографії, та, то Сковорода народився на наступний рік після проголошення Російської імперії. І е, життя Сковороди – це от така спроба Російської імперії насунутися, знищити автономію України. І Сковорода не пропонує якогось такого універсального філософського вчення. Він навпаки, та, він звертається до, в такому персоналіст, філософсько-персоналістичному, антропологічному ключі, та, його філософію можна проінтерпретувати, яка, і ця філософія нам дуже суголосна з нашим теперішнім часом. Ми також живемо в ці часи, коли Російська імперія і далі сюди суне, і далі намагається позбути. Тепер це наша вже екзистенційна проблема.